Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. В АТБ буде нова промгрупа з 10 по 16 липня. Бажаю приємного перегляду. Стіл піднос складний, розмір 60 на 40, висота 28, 299 гривень. Набір пластикових контейнерів із кришкою 4 штуки різного об'єму 400, 800, літр 400 та 2 літри 300 мл за 169 гривень. Друшлаг пластиковий складний 75 гривень. Приладдя кухонні 46 гривень за одну штуку. Салатник скляний, об'єм 2 літри 800 мл за 159 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону для зручнішого прослуховування. Шльопанці чоловічі з 38 по 45 розмір 119. Шльопанці жіночі з 36 по 41 розмір 149. Труси чоловічі сімейні 100% бавовна з 48 по 58 розмір за 76 гривень. Блюдо скло керамічне глибоке від Люмінарк діаметром 21 см 100 гривень. Креманка скляна Люмінарк 300 мл об'єм 63 гривні. Чашка фарфорова об'ємом 430 мл за 80 гривень. Фігурка іграшкова LOL Сюрприз 299. Набір іграшковий рогатка із кульками за 60 гривень. Набір рушників кухонних розміром 38 на 63 см, 2 штуки за 100 гривень. Комплект постільної білизни двоспальний. Ціна 399. Сумка бананка на пояс. Розмір 34 на 14 см за 129. Подушка підголовник для подорожей 30 на 28 229. Банка скляна з металевою кришкою літр 750 мл 90 гривень. Набір пробок силіконових для пляшок 2 штуки за 40 гривень. Таз пластиковий квадратний об'ємом 12 літрів 90 гривень. Пістолет іграшковий для видування мильних бульбашок 119. Міні-вентилятор дитячий ручний 100 гривень. Є різних кольорів.
Набір пластикових гачків 3 штуки за 35 гривень. Аромадифузор для дому 30 мл об'ємом 55. Завіса антимоскітна на магніті. Розмір 2 метри 10 см на 90 см. Ціна 115 гривень. Сковорода алюмінієва розміром 24 см і висота 4 349. Форма для льоду із кришкою за 50 гривень. Дошка кухонна обробна 30 на 38 см за 119. Набір для творчості «Створи брелок зі стразами» 90 гривень. Набір ігровий «Археологічні розкопки. Океанаріум у камені» 45 гривень. Освіжувач повітря для автомобіля на вентиляційну решітку 70 гривень. Килимок проти ковзання розміром 45 на 1,50 м 93. Серветка автомобільна розміром 40 на 40 см 37 гривень. Кошик пластиковий на літр та 250 мл 27 гривень. Пуф складний розміром 55 на 31 на 25 см 399. Крем «Сила Карпат» 100 мл 30 гривень. Фарба для волосся Палет 85. Віяло довжиною 23 см за 45 гривень. Ліхтарик для кемпінгу 199. Кольори в асортименті. Він є акумуляторний із підвіскою. Іграшка дитяча авто. Ціна 229 із приборами для гри з піском. Іграшка дитяча, подарунковий набір автомобілі Hot Wheels 5 штук 399. Іграшка дитяча машинка будівельна 80 гривень у формі динозавра. Іграшка дитяча м'яко набивна 249. Іграшка дитяча м'яка зайчики по 129. Набір косметичний 3 предмети 70 гривень. Шпилька крабик для волосся за 27. Аксесуар для педикюру 50 гривень. Іграшка дитяча трансформер гіроскоп 50. Іграшка дитяча лялька із повітряними кульками у яйці 119.
Ножиці універсальні кухонні довжиною 21,5 см за 42 гривні. Шпажки бамбукові 100 штук, довжина 30 см, 28 гривень. Добриво рідке, комплексне, урожай полив для живлення городніх, садових та інших культур 25 мл 14 гривень. Добриво гумат калію плюс бор 200 мл 40 гривень. Пакети для сміття об'ємом 240 літрів 5 штук або об'ємом 160 літрів 10 штук 80 гривень. Стрейч іграшка у вигляді тварини, ціна 119. Фігурки іграшкові по 80 гривень. Скіч. Книга із серії Наліпки помічниці 55 гривень. Книга із серії Великий старт 80 гривень. І книга із серії Великий Вімель-Бульх 179. Це всі анонси нової промгрупи. Хочу побажати вам гарного дня та вигідних покупок. До зустрічі!